Всім привіт! Я думаю, що в декого з вас виникло на секунду таке враження, що я знову шукаю для бімки моди. Тому що в бімці, як в такій, немає якихось компактних венів, ну хіба що один і той на американський стиль. Але якщо ви подивитесь на цю машину, ви зрозумієте, що я не шукаю модів. Тому що в версії нуль двадцять дев'ять з'явився нарешті ось такий красень. Якщо говорити про машини, котрі от перший раз з'явились, то така машина в цьому оновленні тільки одна. Це Soliat Lansdale. Я не знаю, яка машина стала для нього якоюсь основою, тим, з чого брали натхнення автори, але, як бачите, тут достатньо багато різних модифікацій. Є турботюнер, ми ось їздили на супертюнері, є драг-версія, є гоночний, є навіть тюнер Special Supercharged з приводом на всі колеса і двигуном ві вісім чотири і чотири. Що дивно, наявна ралійна версія. По стандартним модифікаціям їх дуже багато, є дві для того, щоб робити дербі. Є один вантажний, другий вантажний, Security також вантажний, але поряд з ними також є і звичайні пасажирські версії. Ну а також є те, чого до цього ми не бачили. Це отакі машини, в котрих написано Gambler п'ятсот. Що це значить? Ну, шановні, я трошки не в темі, в чому прикол, але такі машини, вони тюнінговані дуже дивним чином. З одної сторони, це нагадує якийсь постапокаліпсис, з іншої сторони, ну знаєте, не настільки все погано. Тут є і ось такий шноркель з звичайної каналізаційної труби. Як бачите, є роботи по фарбуванню, тому що у нас а, деякі труби пофарбовані тут в рожевий. А, є ось такий логотип тут і ось тут. Ззаду дверей немає. І є багато таких частин, котрі виготовлені за допомогою зварювання, болгарки і парочки не дуже цензурних слів. При тому всьому на цій машині, якщо ви придивитесь, замість звичайних ліхтарів додано ліхтарі на світлодіодах. Ось тут ззаду це дуже сильно видно. Спереду, як бачите, такі ліхтарі також є і їх достатньо багато. Їде це все трошечки краще, ніж дербі-версія, і загалом я не знаю, що це таке, що це за стиль тюнінгу. Якщо у вас є якісь ідеї, то можете в коментарях мене просвітити, бо я реально сидю і туплю.
Такими модифікаціями заразились не тільки нові машини, а й деякі старі. Як бачите, в Пікколіни з'явився ось такий, ну, <laughs> я не знаю, як його назвати, ванномобіль. Ну, коротше кажучи, дуже незвично. По-перше, ми тут не бачимо кришки двигуна, вихлоп зроблений напряму. Тут немає нічого такого дивного, як каналізаційна труба, але подивіться сюди, тут просто вставлена навіщось ванна і вперед винесені колеса. Навіщо це було робити, я не знаю. Дивіться. Те, що передня підвіска тут точно не від цієї машини, це зрозуміло. Це нагадує підвіску від старих машин, я не знаю, тисяча дев'ятсотих років, щось таке. Як бачите, тут є суцільна така е, балка, і зверху до неї приєднана одна єдина ресора. При цьому, як не дивно, я бачу тут два амортизатори. Ззаду у нас колеса явно не від цієї машини, ну а зверху у нас є ось такий багажничок, в якому є паливо, мастило і навіть інструменти. Звучить це все, ну я думаю, ви розумієте як, тому що вихлопної системи тут майже немає. Е, їде, ну я б сказав, що їде контрольовано, як не дивно. Тому що я можу повернути, і машина ось, намагається повернути. Ой, слухайте, дивіться, як там всередині акумулятор, бензобак всередині. Слухайте, це прикольні модифікації. Так, ззаді в нас наче з фарами все нормально. Машина б'ється адекватно, все інше розлітається. Передні фари в нас не світлодіодні, але з сіточкою. В Пікколіни є дві одразу модифікації. Вони схожі. Як бачите, підвіска тут також є, але зсередини кудись подівся бензобак. Я підозрюю, що він ось ось спереду. Я тут трошки забрутфорсив цю кришку і виявилось, що тут просто система охолодження. Якщо коротко, це та сама Пікколіна, але драгстер. Причому драгстер в його най... не знаю, най якомусь безумнішому вияві. Тут малесенькі, тонесенькі передні колеса і задні широкі сліки. Двигун виглядає, ну, реально крутим. Це вже не настільки, скажімо, дивний тюнінг, але я досі не розумію, навіщо так вперед виносити колеса на машині і робити підвіску, котра, ну, неефективна. Давайте спробуємо цю машинку розігнати. Я не знаю, скільки я до поворота вижму, але буде дуже цікаво. Тут також є нітро, але я щось боюсь його використовувати взагалі. Та...
Ну, в принципі, цей результат, він непоганий, я думаю. Своєю гамблер-модифікацією здивувала Цвєтоболіт. Як бачите, це дуже незвичайна машина, тому що в неї шість коліс. Такий самий двигун, як там, але є одна маленька річ, котра це все діло відрізняє. Ззаду у нас є ще один міст, від нього ми бачимо, що йдуть шруси. Хоча, знаєте, у мене є питання стосовно використання в українській мові слова шрус. Тому що шарніри равних углових скоростей якось українською не звучить. Якщо правильно намагатись створити якесь скорочення, то з шарніру рівних вуглових швидкостей виходить не дуже щось схоже на слово, а абревіатура виходить просто такою, яку вимовити неможливо. Якщо маєте якісь думки, як замінити це слово, то пишіть в коментарях і, можливо, ми щось разом придумаємо. Ну і давайте до самої машини. Видно, що тут є діодні лампочки, видно, що дно зроблене ось захист знаків стоп. Корпус машини зварений з заліза, причому залізо таке непогане, наче, наче й не іржаве зовсім, трошечки може зверху. Також є велика ось ця довга стрічка світлодіодів, що говорить про те, що це якби і постапокаліпсис, але при тому, коли в тебе є матеріали і час зробити все гарненько. Також є дві ось таких е, запасних каністерки, хоча може бути й таке, що це і є основні баки. В процесі склейки відео все ж таки вирішив, що хочу подивитись, що це за Gambler п'ятсот, і воно, виявляється, перекладається як азартний гравець, і це взагалі такий стиль раллі. Ну а ще гравці, замість того, щоб викидати сміття по дорозі, чомусь його збирають, але це вже інша історія і все одно потрібні деталі. Ну що ж, давайте спробуємо це все діло. Якщо ви не помітили, до речі, тут є під прицеп кріплення, тому можна буде їздити з прицепиком. Так, машинка так впевнено набирає, розганяється, в принципі, непогано. І що мені дуже подобається, дивіться, я повертаю, і вона одразу майже вирівнюється. Тобто машина дуже стабільна, але я не навчився ще нею керувати. Дивіться, я її навіть ще не зламав, хоча міг вже, напевно, раза три. Дивіться, я її намагаюсь кинути в занос, вона в нього спокійно заходить. Але Вона вирівнюється. Ну, окрім тих випадків, коли робить отак. Машина однозначно їде краще. Якщо нею намагатись дріфтувати, ну тут у вас можуть бути якісь складнощі і в декого може навіть не вийти. У мене, наприклад, не виходить, але я від того не розчарувався, машинка мені все одно подобається. Я б сказав, що в цієї машини є більше шансів вижити на дорозі, але, як бачите, з моїми навиками я цього довести зараз не можу. Що цікаво, дуже багато популярних версій машин, різних там Gavril D Series і подібних, майже всі є ТКшки, не отримали версію машини з цим оновленням Gambler п'ятсот. Не знаю чому, але, як бачите, тут все, в принципі, вийшло. Замість цього Гранд Маршала вийшло щось отаке. Я не знаю, як це правильно назвати, але, як бачите, трешовий тюнінг тут є. Тут і зварений з напівржавого метала передній бампер, такий самий задній бампер, намагання в спортивність шляхом додавання ось таких фендерів, і класичний для цього виду тюнінгу багажник згори, в котрому є якісь частини, є, як бачите, паливо і є інструменти. Шноркель також зроблений з пластмасової звичайної труби, що також прикольно. При тому лишилась основа від фари шукача, котра є на поліцейській машині. Стосовно значка переробки, мені здається, що це натяк на те, що в цьому тюнінгу використовуються матеріали, котрі вже були в використанні, і в принципі я починаю розуміти весь прикол цього стилю. Давайте спробуємо, як машинка їздить. Слухайте, а непогано. Ану гальмуй. Так, назад. Ну, в принципі, машина сильно не міняється. Основні риси від звичайної машини все ж таки є. Не міняється якийсь тип приводу, не міняється нічого кардинально, але ось ці маленькі нюанси, вони додають якоїсь, я не знаю, як це назвати, вони додають якогось такого дивного шарму, в котрому все ж таки є прикол. Це так само, як ми з хлопцями брали і в мультиплеєрі гралися в гонки на версіях для дербі. От щось таке, от з того самого плану відчувається і тут. Ковет отримав також свою подовжену версію. Це виглядає прикольно. Реально таке враження, що тут зварили просто машину, котра була передньопривідна, і прицеп. До речі, який тут привід? Ось тут я бачу приводи і все таке. А ззаду дві суцільних вісі. І що саме прикольне, тут два бензобаки. Прикольна модифікація. Замість цього сплітера між двома половинками салону, от видно, що тут просто два куски металу, котрі просто хтось туди вварив.
Знову ж таки, є світлодіодні а, фари, є зварений бампер, але ця модифікація, я вважаю, дійсно прикольна. Поки що, наскільки я знаю, є тільки дві таких машини, котрі саме так зроблені. Я думаю, ви помітили, що колеса від причепа, вони на ширшій базі знаходяться, ніж передні. Це така малесенька деталь, котру одразу не помітно, але вона все ж таки дається в знаки. От дивіться, я газую, і в мене передні колеса все одно їдуть. Задні в мене намагаються блокуватись, причому навіть мені здається, що не всі. Але розробники вирішили, що з цієї машини недостатньо, що однієї модифікації буде замало, і додали ще таку. Біленько, гарненько, і наче все нормально, але є один маленький нюанс. Зовсім <laughs> маленький нюанс, котрий, ну, по факту є тракторним колесом на ось такій підвіски е, і з валом, котрий ось передає в нас оберти не на передні колеса, а ось сюди, під дев'яносто градусів, і аж тоді на заднє колесо. Виглядає це все дуже страшно, дуже прикольно. І якщо ви помітили ось тут, біля амортизаторів, колесові просто відпасти донизу не дає звичайний ремінь. Машинка вийшла швидка. Я не знаю, завдяки чому це саме, але заднє колесо, воно ну, просто дуже сильно крутиться. В тракторів воно так, певно, і не може крутитись. Не знаю, трактори, по-моєму, вони спеціально робляться такими, щоб вони не могли швидко їхати. Тут, як ми бачимо, шістдесят, при тому, що я газую ледь-ледь. На повному газу вона просто отако вилітає, але є один маленький нюанс. Ця штука на поворотах просто не керована. Для того, щоб робити якісь успішні модифікації трьохколісні з машин, потрібно розраховувати на те, що тут має бути рівносторонній трикутник. На мій погляд, поки що це най, як сказати, найдивніший тюнінг, але мені подобається. Гавріл Вендовер отримав ось таку модифікацію, котра дуже схожа своїми рисами на крокодильчика, і назва там щось подібне має, але я розумію чому, тому що ось це, ну, ну, ну реально крокодильчик, подивіться. Як бачите, є фендери ззаду, є дуже цікава модель спойлера, котра включає в себе світлодіодні ліхтарі позаду. І є ось цей передній весь тюнінг з світловою полосою по центрі, котрий робить з цього всього крокодильчика.
Машинка, я б не сказав, що якось сильно змінилась, колеса в неї, звісно, шиповані, але окрім цього дивного прикольного тюнінгу, тут більше нічого немає. До речі, ви бачите тут ще деякі частини, чи то домкрат, чи... Ай, я випадково, вибачайте, я не спеціально. А якщо спеціально, то це не я. Дивіться, я сиджу, а тут нема керма. Ой, слухайте, дивіться, яка панелька всередині. Але кермо де? Ну і, певно, найкраще я лишив на кінець. Тут знову ж таки немає чомусь керма. Але, я думаю, ви здогадуєтесь, що це за машина. Це Pigeon, це та сама машинка з трьома педалями. Слухайте, в мене якісь е, проблеми з грою, що в мене кермо ніде не показується? Чи це проблеми саме з цими модельками? Дуже дивно. А, я забув вам дещо показати. Машина ззовні виглядає ось так. <laughs> Це шедевральний тюнінг. Це дуже гарна, ай, вантажна версія цієї машини. Головне те, що в цей сучасний новий новітній кузов вміщається набагато більше вантажу, ніж в стандартні кузови. Шановні, мені буде дуже цікаво почути від вас думку, як вам це оновлення, що ви про нього думаєте і які ідеї хочете запропонувати самі. Я думаю, що такого короткого міні-огляду буде достатньо. Якщо вам буде цікаво, то подивитись також на ютубі, що ще нового додали в цій версії гри, а я можу сказати лише наступне. Всім всього хорошого і до побачення.